Працювала станичною. У мене була криївка. Ми ще з братом ночі виносили ту глину, робили криївку. Так, з братом тим старшим, старшим. Зробили криївку, там в мене дві машинки печатали. Я всі станиці знала. Ви розумієте, я всі станиці знала. Але бачите, як все вийшло. І друг він. То були німці, то в мене повно хлопців є. А то німці, знаєте, вже німці є. А хлопці раз, раз, ти пішли поміж хати, ти пішли, хлопці собі, так чи ні? Ну і я ж не знала, я собі свободно ходила. Він мене продає, мене москалі злапали. То було в сорок четвертому році, як прийшли ще москалі, ще й прийшли, зразу мене злапали. Злапали мене, забрали мене в Сколе. Але наше було до Стрия, а потім дали до Сколього наше село. Куньків, Гірне, Любинці, то було що до Стрия, а не дали москалі, дали туди, в Сколе. І так раз привезли мене там на ен ка ге бе, так, така гора там була. Там, знаєте, така гора була, і, але я подивилася, що гратів нема. Але я пацанкою, я дуже любила по дереві лазити, ви розумієте, то мені дуже мені воно помогло. Тато мав два сини, він мав спокій, а я такий урвіш була, що не маєте, хожу за хлопчиська. А з хлопчиськами ще била до крові, я мусила верх взяти перед ними, ви розумієте, такий я була, розумієте. І що роби? І так, і раз, я туди що роблю, тиші, гратів нема. Відкриваю вікно, скачу на низ. Скочила я на низ, не вдарила ще ні руки, ні ноги не зломила. Перейшла річку, але я там мала зв'язок у Сколіву. Я мала зв'язок. І я перейшла до тої, і, і, жінка та ще така старенька не була, бабуся. І я прийшла до неї, а вона, що сталося, Ірка? Я кажу, я втікла з ен ка ге бе. Я до неї говорю. Ну я до хати не йшла. Я до хати не йшла, я сиділа цілий місяць, де свині і кози. В стайні. Боялася йти до хати. Тільки чуть ширило, тільки чуть трошки ширило, де що москалі кричав. Бабушка, бабушка, ти девушки не видела. А бабушка, а-а-а, розумієте, так дає тако. А мені чуть серце не урвеся, ви розумієте? Переживаю страшно. Я прийде, зразу мене не йде, так чи ні? Боже, Господи, кажу, Ісусику, ти терпів, тебе чвоки били. Я та собі в думці, знаєте, говорю, я тебе тільки одно прошу, що дай мені сили, я не скажу на нікого нічого, аби мене по кусочку різали. Я присягаю перед Господом Богом, що я буду чесна і душа, щоб в мене була чесна. Ви розумієте, так я. Ну і все, розумієте, що так. Вони туди вже мене на шліство, на шліство мене. Роздіває мене на голову, Шампунами крешуть, збили мене цими шампунами. Мені погано, вилили два відра води на мене, ви розумієте, два відра я відтелепала, а я так вдихнула до Бога. Господи, Ісусику, споминаю знову Матінку Божу ще, споминаю. А, а Кагів така, ти смотри, бандеровка ще помішала. Я думаю, ти дурний москаль, ти ще помішаєш, я ще не помішаю. Бог мені дасть сили. Я у Бога так. Ну і туди що? І тоді вже мене ту камеру, я вже собі сказала, як війшли, не можу йти. Але мене так збили, але мушу сказати тому колоту, що той Колотницький мене продав, що він, він замаскований, він його намаскували, рани такі поробили, нібито він його били, а він його ніхто не бив пальцем, так чи ні. Я відкриваю окошко, якраз була так моя камера ще, вона жіноча, так мужська. Прошу того москаля, слухай, дай, дай мені, говорю, дай мені мітлу, я позамітаю, а я не можу. Але до мене, до мене був брат, приїхав, і він просив брата, що йому брат привіз фіру кулішини, він корову тримав. Брат согласивши, що йому привезе, але зато мені привозив, мені не давали передачу. Але як нема нікого начальства, я там йду, там, де там дрова не палили, там поїм і знову в камеру йду, розумієте? І я туди, і, і як я вже пішла коло кошка, сказала, і вернулася, я ледве дійшла до того. І я чую, якраз під, під тим я злапалася за двері, була б впала, бо я не могла, мене дуже по п'ятах били. І так, що туди, що, що вже мене туди, туди вже мене вже бити не мали де. Туди з Сколього привезли мене в Стрий. Я в Стрию переночувала. Ага, знаєте, що ще робили? Знаєте, так вони робили, вони хитрували ще. А я вже знала, я їх всі, я їх всі проблеми вже знала. І вони так, що нібито мене везуть, а то ніби нападають, нібито партизани, з, з тими з медалями, з усім, розумієте, партизани, то, а то москалі. Мене слапали так, і вони так зробили, але я нічого не говорила. Я думала, що я буду що з ним говорити. Я, я зразу як зрозуміла, ви розумієте, що то є. Ну і туди що мене? Я переночувала, мене везуть у Дрогобич на, на Бригідки. Привезли мене в Дрогобич на Бригідки. Я на Бригідках там була. І на шлєство я пішла, так чи ні. Але як мене збили, ви розумієте, я забула сказати, і в мене дуже були рани. А прийшов лікар, той лікар каже до мене, ти ще молода, ти видержиш що. І приніс мені півлітрову фляжку такої водички, то була така, Такий запах був, як маленька дитина попісює. Знаєте, що зрослий, що дитина. І ним тим мені мазали, мені рани, в мене перша група. За місяць що загоїлося на мене, як на собаці, ви розумієте? Господь Бог мені допомагав, Ісус, і Матінка Божа. Розумієте, я там мала дуже добре слідувателі. Ви розумієте, він ще подивив на мої рани, на мої рани були, а ті лахи, що на мені порвали, бо я, я не давала, що я була сама, як я шурнулим, я сила, в мене була верблюжа сила, ви розумієте. А що робити? І туди вже мене, ну там він мене не вдарив. Але він туди каже, я тебе бити не буду, бо мене би Бог покарав. А я думаю, ой, ти дурний москалю. Так я собі думаю в своїх мозгах. Ти думаєш, що я, так, я тобі вірю, буду тобі вже все розказувати. Ви розумієте? Все одно я б не вірила. Нікому, я навіть у камерах нікому не вірила, не хотіла нікому вірити. Ви розумієте? Так. Не хотіла не вірити нікому. І він туди ніби лупашить, а я кричу. Але він каже до мене, знаєш ти що, я тебе бити не буду. Я такий самий, я такий самий, як і ти. Він був українець, ви розумієте? Каже, але ти в камеру прийдеш, нічого нікому не говори, щоб твоя мама з гробу встала і мамі не кажи. Ви розумієте? Я прийшла, нічого не говорю, абсолютно нічого не говорю, так розумієте. Я там побула там, я знаю, може тиждень, може дві неділі, не знаю, не пам'ятаю, вже точно не пам'ятаю. Мене перевозять в Самбір. А брат приїхав з школи, мене нема. Приїхав з Стрий, мене нема. Приїхав в Самбір, мене, приїхав в Дрогобич, мене нема, а я в Самборі. В Самборі там вже підготовка є, вже вагони стоять, що худобу, і їхати нас і везуть туди, в Караганду, посілок Кенгір.